Вітаю! Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте січня, і сьогодні я вам покажу новинки з нашого магазину. Цього разу нам привезли декілька цікавих комплектів, кутовий диван, і зараз я вам все покажу. І почнемо з цієї моделі. Це в нас великий кутовий диван в натуральній шкірі кольору ванілі, і в комплекті до нього маємо великий пуф. Цю модель виготовлено в Італії на фабриці Incanto. Диван дуже зручний, м'якенькі поручні, високі пружні сидіння, спинки також високі, з валиками. Диван розрахований на багато посадкових місць. Як бачите, ну, шість-сім чоловік сідає вільно. Ну і плюс пуфик. Якість шкіри дуже хороша, вона товста, м'ясиста, фактурна. До речі, натуральна шкіра покриває всю поверхню цього дивану, включно з задньою спинкою. Його ціна тисяча сто євро, і до кінця місяця на нього діє знижка всього дев'ятсот п'ятдесят євро за весь набір. Ще одна наша новинка – це комплект величезних диванів від італійського бренду Natuzzi. Це просто величезні дивани, на них можна розсадити близько шести-семи чоловік. Дуже стильний сучасний дизайн, він такий прямолінійний, товстезна шкіра, надзвичайно високоякісна шкіра буйвола. Як бачите, дуже фактурна, міцна і зносостійка. Дивани в чудовому стані, дуже стильно, дуже стильно виглядають і якісно зроблені. Гляньте, які стильні ніжки. Дивани досить високо припідняті над підлогою, що полегшує прибирання під ним. Подушки в них знімні, кріпляться на спеціальних застібках. Ще хочу звернути вашу увагу на розміри цих меблів. Ось цей диван має розміри двісті п'ятдесят сантиметрів, а ось цей двісті двадцять. Фактично це є тримісний і чотиримісний диван. І ціна такого комплекту лише тисяча двісті п'ятдесят євро. Це дуже хороша ціна для таких якісних і стильних диванів. Перед ними поставили комплект шкіряних диванів від німецької фабрики Elastoform. В наборі тримісний диван, двомісний диван і крісло. В кожному предметі передбачено логотип виробника. В двомісному дивані і в кріслі вмонтовані реклайнери. Всю поверхню цих чудових меблів покриває високоякісна натуральна шкіра такого теракотово-морквяного кольору. Дуже хороша якість шкіри, вона гарна в експлуатації, стійка до миття, дуже приємна на дотик і еластична. Сидіння досить високі, з пружинними блоками, також видатні спинки, вони також досить високі, забезпечують хорошу підтримку спини, шиї і голови. Хочу сказати, що якість цих диванів справді вражає, бо дуже міцна основа, високоякісні м'які настили, які чудово тримають форму. Власне, виробник Elastoform і спеціалізується на якісних пінополіуретанах.
Дивани дуже стійкі, міцні, якість пошиття відповідна. Це німецький виробник і вони реально себе оправдовують. І ціна всього набору лише тисяча сто євро. Тут маємо два розкладних диванчики, один в темно-коричневій шкірі і один дуже світлої слонової кості. Ще похвалюся нашими фігурками з порцеляни. Гляньте, які красиві. Тут у нас акційний шкіряний диван від італійської фабрики Альберто Нієрі. Це вінтажна класична модель в натуральній шкірі такого графітового темно-сірого кольору. Диван в чудовому стані, ідеально збережений, і його ціна лише чотириста сімдесят євро. Це фантастична ціна для такої моделі. В цьому залі у нас також є цікаві. Наприклад, я просто в захваті від пари ось цих диванів. Це Честерфілди у світлій шкірі. Дивани тримісні, вони однакового розміру, оздоблені, підбиті цвяшками, стоять на високих дерев'яних ніжках. Висока пружна посадка, вони такі тугенькі. Спинки підбиті каретною стяжкою. Зверху шкіра також підбита цвяшками. Задня спинка повністю шкіряна. З такої самої шкіри, як спереду. Дивани практично в ідеальному стані, дуже гарно збережені і коштують всього по шістсот п'ятдесят євро за штуку. Якщо брати в комплекті, буде трішки дешевше. Під стіною у нас великий комплект шкіряних диванів, трійка, двійка і крісло. Це зручні і красиві меблі для щоденного користування, для відпочинку. Вони не розкладні, але завдяки широкій посадці на цих меблях зручно посидіти і полежати. Високоякісна натуральна шкіра темно-коричневого кольору покриває всю видиму поверхню цих меблів. І ціна комплекту тисяча сто євро. А цей комплект один з моїх улюблених. В наборі маємо широкий двомісний диван, великий тримісний диван і десь там заховався величезний пуф, на якому можна посадити двох осіб. Це німецькі меблі, дуже стильний дизайн, високоякісна шкіра покриває всю поверхню диванів, включно з задніми спинками. Дивани такі досить пружні, міцні, на височенних ніжках, вони досить високо припідняті над підлогою. Це дуже зручно для прибирання і візуально вони не захаращують простір. Стан диванів гарний і дуже приємний колір, такий небес, небесно-блакитний відтінок літнього неба, можна сказати. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала практично всі наші новинки і деякі е, акційні пропозиції. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це добряче допомагає розвитку каналу. Бажаю всім нашим глядачам гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.